Битва рівненської та житомирської зграй. Верес у своєму ювілейному 100-му матчі на оновленому авангарді прийняв Полісся, яке приїхало у статусі фаворита. Втім, житомиряни мали привід для хвилювання, адже вони не перемагали Верес в гостях у трьох попередніх поєдинках поспіль. Крім того, рівняни вийшли на поле сповнені бажання реабілітуватися перед власними вболівальниками за поразку у столиці від лівого берега.
Щодо налаштування, тут насправді дуже все просто. У нас були не дуже виразні ігри в цьому чемпіонаті, лівий берег в тому числі, і ми завжди говоримо, що такі ігри можуть бути. Ми ще не є настільки стабільна команда в плані результатів, в плані гри. І тут важливо, як ми проведемо наступний матч. І сьогодні гарно команда відреагувала.
Саме Верес відкрив рахунок у матчі. Ігор Харатін виконав м'який і дуже точний навіс на лінію воротарського майданчика, звідки Руслан Степанюк ідеально пробив головою під дальню стійку. Практично одразу у контратаці Микола Гайдучик міг подвоїти рахунок, але пробив невлучно. А забили гості, які влаштували справжню пожежу в штрафному майданчику Вереса.
Гол це, як правило, якась серія помилок. В тому випадку, в тому моменті там Віталій Дахновський трішки викинувся, потім в штрафній не дограли. Тому цей гол ми розберемо. Тут, напевно, є якийсь негатив, це зрозуміло. Це кожен гол можна так розбирати.
Перший тайм міг завершитися у нічию, але проти був Роман Гончаренко. Перед самим свистком він видав ідеальну передачу на хід Руслану Степанюку, який вбіг у вільну зону за спинами захисників Полісся і пробив повз Євгена Волинця.
Ми ж знали, що за рахунок чого буде команда сьогодні намагатися здобувати і створювати моменти для взяття воріт. І найприкріше в тому, що сьогодні саме ось в цій перехідній фазі ми дуже-дуже суттєво не допрацювали. Ну, це окрім, скажімо так, декількох абсолютно необов'язкових помилок, які так само стали причинами принаймні перших двох голів точно.
По перерві команда Імада Ашура кинула вперед великі сили, а Верес у контратаках просто розбирав Полісся на запчастини. В один з таких моментів Віталій Дахновський впевнено реалізував вихід сам на сам.
Мені здається, взагалі початок гри був правильний, і тут про переломні моменти я би не хотів говорити, тому що коли команда зразу з перших секунд матчу, ти бачиш, що команда максимально сконцентрована, оце важливо.
Наприкінці години гри зайшов четвертий. Чергова стрімка контратака Вереса.
Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика. Да Гайдучик четвертий!
А крапку у матчі поставив Євгеній Шевченко. Захисник рівнян уникнув офсайду і забив після асисту Дмитра Годі. Верес розбиває Полісся у власному лігві. Ілля Томашевський, новини Рівного.